Хакім із Мерва, фарбувальник у масці. Анхеліці Окампо. Якщо не помиляюся, то першоджерела відомостей про Альмокану, пророка під покривалом, або точніше пророка в масці з Хорасану, зводяться до чотирьох. А. Уривки з історії халіфів, збережені Баладурі. Б. Підручник велетня або книга точності й огляду офіційного історика аббасидів Ібн Абі Таїр Тарфура. В. Старовинний арабський рукопис під назвою «Знищення троянди», де спростовуються страхітливі єретичні твердження темної троянди або таємної троянди, що була канонічною книгою пророка. Г. Кілька монет без викарбованих на них зображень, що їх знайшов інженер Андрусов, коли прокладали Транскаспійську залізницю. Ці монети були віддані до нумізматичного кабінету в Тегерані. На них виявлені двовірші перською мовою, що підсумовують або виправляють певні уривки зі знищення троянди. Оригінал троянди втрачено, оскільки рукопис, знайдений 1899 року і досить легковажно опублікований у Могенландишес Архів, спочатку Горн, а потім і сер Персі Сайкс проголосили апокрифом. На Заході славу пророкові створила багатослівна поема Мура, наповнена тугою та зітханнями ірландського заколотника. Яскраво-червоний пурпур. 120 року хіджри, 736 року Христа в Туркестані народився хлопчик, якому дали ім'я Хакім, і якого згодом люди тієї історичної доби й того краю назвуть пророк під покривалом. Його батьківщиною було старовинне місто Мерв, де сади, луки та виноградники сумно дивляться на пустелю. Полудні там білі й сліпучі, якщо тільки їх не затьмарюють хмари куряви, що набиваються людям у легені, від чого ті задихаються і залишає білястий шар пилюки на гронах чорного винограду. Хакім виріс у цьому виснаженому місті. Ми знаємо, що один із братів його батька навчив небожа ремеслу фарбувальника, ремеслу нечистивців, фальшувальників і людей непостійних, яке спричинилося до перших ускладнень на його незвичайному шляху. Моє обличчя із золота, стверджує він на одній знаменитій сторінці знищення троянди. Але я розмочував пурпур і на другу ніч занурював у нього вовну нечесану, а на третю ніч вовну чесану, і володарі островів досі сперечаються за цей кривавий одяг. Так я грішив у роки своєї юності, спотворюючи справжній колір створінь.
Ангел мені сказав, що лами мають бути іншого кольору, аніж тигри, а сатана запевняв мене, що всемогутній хоче, аби вони були однакового кольору, і що він покладається на мої хитрощі та мій пурпур. Тепер я знаю, що й ангел, і сатана помилялися, і що всякий колір нестерпний. 146 року хіджри Хакім зник із рідного міста. У його оселі знайшли розбиті казани та чани для фарбування, а також ширазький ятаган і бронзове дзеркало. Бик. Наприкінці місяця Шаабана 158 року хіджри повітря в пустелі було прозорим і чистим, і люди дивилися на захід, виглядаючи місяць Рамадан, який повідомляє про настання періоду умертвіння плоті та посту. То були раби, жебраки, перекупники коней, крадії верблюдів та різники. Статечно сидячи на землі перед ворітьми каравансараю, що стояв біля дороги в Мерв, вони чекали знака з неба. Вони дивилися на захід, а колір західного неба був кольором піску. І вони побачили, як із запаморочливих глибин пустелі, чиє сонце спричиняє лихоманку, а місяць правець, з'явилися три постаті, що здалися їми велетенськими. Постаті були людськими, але та, що йшла посередині, мала голову бика. Коли вони наблизилися, люди побачили, що той, хто йшов посередині, у масці, а двоє інших сліпі. Хтось, як у казках «Тисячі однієї ночі», запитав, у чому причина такого дива. Вони осліпли, пояснив чоловік у масці, коли побачили моє обличчя. Леопард. Хроніст Абасидів повідомляє, що чоловік, який прийшов із пустелі, сказав їм. Його голос звучав надзвичайно лагідно, чи їм так здалося порівняно з брутальністю його маски, що вони чекають знака про настання місяця покаяння, але він приніс їм кращу звістку. Все їхнє життя – це покаяння, а помруть вони смертю ганебною. Він сказав їм, що він Хакім, син Османа, і що 146-го року від переселення до нього в дім увійшов якийсь чоловік і, омившись та помолившись, відтяв йому ятаганом голову і відніс її на небо. Лежачи на правиці того чоловіка, який був архангелом Гавриїлом, його голова постала перед Господом, який звелів їй пророкувати і вклав у неї слова такі старовинні, що вони спалювали ті уста, які їх повторювали, а також дарував їй спроможність випромінювати чудотворне сяйво, якого смертні очі не переносили.
Такою була розповідь маски. Коли всі люди на світі опанують новий закон, обличчя їм відкриється, і вони зможуть поклонятися йому без ризику, як уже поклоняються йому ангели. Повідомивши людей про свою місію, Хакім закликав їх до священної війни, джихаду і до мученицької смерті. Раби, канюки, перекупники коней, крадії верблюдів та різники відмовилися йому вірити. Один голос вигукнув «чаклун», другий – «брехун». Хтось із тих людей віз із собою леопарда, мабуть, то був звір тієї стрункої кровожерливої породи, яку вивели перські мисливці. Відомо тільки, що він вибрався на волю зі своєї клітки. Крім пророка в масці та двох його спутників, усі розбіглися хто куди. Коли вони повернулися, то побачили, що леопард осліп, дивлячись на його блискучі невидющі очі, люди впали ниць перед Хакімом і визнали його надприродну силу. Пророк під покривалом. Офіційний історик аббасидів без особливого ентузіазму розповідає про успіхи Хакіма під покривалом у Хорасані. Ця провінція надзвичайно схвильована лихими пригодами та смертю на хресті її найславетнішого вождя. З пристрастю розпачу визнала вчення осяяного лика і зробила все можливе, щоб підтримати його своєю кров'ю та своїм золотом. На той час Хакім уже змінив свою брутальну маску квадратним покривалом із білого шовку, прикрашеного дорогоцінним камінням. Емблематичним кольором володарів династії Бану Аббаса був чорний. Хакім обрав собі білий колір, найсуперечливіший для охоронного покривалу, стягів і тюрбанів. Кампанія розпочалася для пророка вельми успішно. Якщо вірити книзі точності, то штандарти халіфа повсюду були переможними, але позаяк найчастішим результатом таких перемог було зміщення воєначальників та відхід із неприступних фортець, то проникливий читач завжди зрозуміє, як воно там насправді було. Наприкінці місяця Раджаба 161 року знамените місто Нішапур відчинило свою браму перед пророком у масці. На початку 162 року місто Астарабад вчинило так само.
Участь у бойових діях самого Хакіма, як і іншого ще успішнішого пророка, зводилися до виспівування теноровим голосом молитов, які він підносив Усевишньому, сидячи верхи на рудому верблюді в самій гущі битви. Навколо свистіли стріли, але жодна з них ніколи в нього не влучала. Здавалося, він шукав для себе небезпек. Якось уночі, довідавшись, що біля його палацу блукають кілька гидких прокажених, він наказав привести їх до себе, розцілував їх і нагородив сріблом та золотом. Труди управління він доручав 6 або 7 зі своїх прихильників. Сам він віддавав перевагу перебуванню в роздумах і спокої. Гарем із 114 сліпих жінок призначався для задоволення потреб його божественного тіла. Бридкі дзеркала. Іслам завжди ставився толерантно до появи довірених друзів Бога, хоч би якими вони були нахабними та нескромними, якщо тільки їхні проповіді не розхитують основи ортодоксальної віри. Наш пророк, либонь, не відмовився б скористатися такою поблажливістю, проте його прихильники, його перемоги та неприхований гнів халіфа, а ним тоді був Мухаммед аль-Махді, примусили його прийти до очевидної єресі. Таке інакодумство привело його до загибелі, але раніше він устиг сформулювати головні засади своєї персональної релігії, хоч і позначені очевидним впливом гностичної передісторії. На самому початку космогонії Хакіма стоїть такий собі примарний бог. Його божественна сутність з величною зневагою обходиться без походження, без імені й без обличчя. Це Бог незмінний, але він відкидає 9 тіней, які, не гребуючи діями, населили й очолили перше небо. З цього першого деміургічного вінця виник другий, населений ангелами, силами та престолами, які у свою чергу заснували ще одне небо, розташоване нижче, симетрично подібне до первісного. Ця друга компанія відтворюється в третій, а ця в наступній, ще нижчій, і так до 999. Повсюди править володар головного неба, внизу, як тінь від інших тіней, і подрібнення його божественності тяжіє до нуля.
Земля, на якій ми живемо, це помилка, невміла пародія. Дзеркала й дітонародження бридкі й варті всілякого осуду, бо вони її примножують і стверджують. Огида – найфундаментальніше почуття. До неї ми можемо прийти двома шляхами. Тут пророк надавав усім можливість вільного вибору через здержливість або рознузданість, задоволення вимог плоті або цнотливу стриманість. Рай і пекло в Хакіма були не більш привабливими. Тим, хто не визнає слово, тим, хто заперечує дорогоцінне покривало та лик, говориться в одному з його проклять, які донесла до нас таємна троянда. Я обіцяю дивовижне пекло, бо кожен із таких правитиме 999 імперіями вогню, а в кожній імперії буде по 999 вогняних гір, а в кожній горі 999 вогняних башт, а в кожній башті 999 вогняних поверхів, а на кожному поверсі 999 вогняних ліжок, а на кожному з тих ліжок він лежатиме, і 999 вогняних постатей, які матимуть його обличчя і його голос, катуватимуть його вічно. В одному з інших вислівлювань він це підтверджує. У цьому житті ви страждаєте в одному тілі, у смерті та відплаті страждатимете в тілах незліченних. Рай у нього не такий конкретний, там завжди ніч і повсюди кам'яні чаші з водою, і блаженство в раю – це особливе блаженство розлук, самозречення і тих, котрі знають, що вони сплять. Обличчя. 163-го року переселення і 5-го року осяяного лику Хакіма обложила в Санамі військо халіфа. Провізії та мучеників не бракувало, і скоро мала наспіти допомога від незліченного війська ангелів світла. Такими сподіваннями втішали себе прихильники пророка, коли раптом в обложеній фортеці поширилася неймовірна чутка. Коли одну з наложниць гарему євнухи мали задушити за перелюб, вона почала кричати, що на правій руці пророка бракує безіменного пальця, а на інших пальцях немає нігтів. Ця чутка швидко розійшлася серед вірних. Стоячи під яскравим сонцем на високій терасі, Хакім просив, щоб небо послало йому перемогу або знак божественної прихильності. Нахиливши голови, ніби бігли проти струменів дощу, до нього підлесливо наблизилися два воєначальники і зірвали з нього покривало, оздоблене дорогоцінним камінням.
Спочатку всі здригнулися від несподіванки. Осяяне обличчя апостола, обличчя, яке побувало на небесах, було справді білим, але то була особлива білість, характерна для плямистої прокази. Воно було таке роздуте й неживе, що здалося людям маскою. На ньому не було брів, повіка правого ока відвисала на старечу щоку. Потворна бугорчаста пухлина роз'їла губи. Приплюснутий, ніби розтовчений ніс був більше схожий на ніс лева, аніж людини. Хакім удався до останньої спроби обману і заволав: «Ваші гріхи не дозволяють вам побачити моє сяйво». Проте його не захотіли слухати і проткнули списами.